Вічна класика у виконанні неперевершених майстрів музики. Таким був концерт струнного квартету Капрічо, що проходив у залі Херсонського музичного училища. Четвірка музикантів та дівчата Ольга Кухаренко, Галина Арапова-Собковська, Анна Годза та їх художній керівник, визнаний майстер скрипки Олександр Гоноболін, виконали кращі перлини світової музичної скарбниці. Творіння Моцарта, Штрауса, Бока, Форе, Ельгара. ...музичного училища зібралося чимало глядачів, аби насолодитися грою струнного квартету. Повна зала кращий показник того, що класика музичного мистецтва ніколи не втратить популярності. Я вижу здесь своих студентов, хотя они учатся на изобразительном искусстве, да, на кафедре образотворчего мистецтва. И мне это приятно, потому что ведь музыка она неотъемлема как искусство от и живописцев, и скульпторов и так далее. Потому что пластика присутствует и как в изобразительном искусстве, так и в музыкальной среде. Ну, то есть термины мы употребляем одни и те же. Тому я думаю, що це ну, класика, Вона і є класіка. І якщо э, молодіж цим інтересується, то це, звісно, очень здорово. Концерт викликав бурю емоцій. Бездоганно зіграні мелодії, радісні і сумні. Глядачі слухали, затамувавши подих. Скрипки альт та віолончель разом утворювали єдине ціле, створюючи неперевершені композиції. У рамках концерту пролунала прем'єра нового творіння Олександра Гоноболіна. Поема. Приятного стало від гри, От музыки и от аплодисментов и реагирования публики. Я э, когда-то написал темки, вот, а потом я их нашел и э, сделал уже как-то по-другому, уже, ну, уже я стал взрослым немножко. Вот, и, и, и назвал поэма, потому что там очень много тем, они перекликаются. То есть это какая-то история. Вот, история из жизни. Сім'я Гоноболіних тісно пов'язана з мистецтвом. Справу батька успішно продовжує син Данил. Його виступ на одній сцені з квартетом Капріччо викликав бурхливі оплески глядачів. Хлопець навчається у київській школі музики та вже досяг успіху. Йому пророкують велике майбутнє. Олександру Гоноболіну є чим пишатися, особливо коли Данил виконує його авторські композиції. 12 баллов. Я говорю, ну ты что, всех порвал? Нет, там еще двоих надо. В общем, вот так у него судьба складывается очень хорошо. Я считаю, педагог, профессор, очень доволен сейчас. Он ниже 12 баллов не получает на зачетах, на академических концертах. Недавно он сыграл концерт Венявского, неделю две назад. Сложнейший концерт, в общем, первую часть. Ну, я так спрашиваю, Танечки, что ж ты там, как тебя оценили? 12 баллов, ну, говорю, ты даешь. В общем, вот так, вот пока что все идет нормально. Таня, да, ну я еще с детства решил, ну мой папа играть на скрипке, вот. и вот с детства решил. То есть позвонил он Олегу Петровичу. Не знаю, хочу продолжать добиваться большего. Для поціновувачів світової класики музичного мистецтва концерт квартету «Капріччо» став справжнім подарунком. Музиканти під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Гоноболіна в черговий раз довели силу мистецтва. Глядачі довго не хотіли відпускати квартет зі сцени. Я стараюсь завжди потрапити на концерти Олександра. Ну, Во-перше, по мені подобається жива музика. Во-вторых, мені дуже подобається, що звучать класичні произведення і нові произведення. І я ціню, що в нашому місті живе і трудить Чоловік такого уровня, скрипач такого уровня, і очень благодарна, що він відписує нове покоління, свого сина, який нас теж дуже радують. Ми виходимо з чим свят. Ми кожен разделяємо нового концерта. Вже в кінці листопада. Всіх прихильників творчості Олександра Гоноболіна чекає великий концерт музиканта під назвою Вибране, в рамках якого пролунають його кращі твори.